Такі як сьогодні, і в онлайн режимі. Отже, за ваучер ви можете фактично придбати послугу. Ось він так виглядає. Не всі його сьогодні бачили, але тільки які, хто його отримав. І тут ідуть короткі правила, як їх можна використовувати. Тобто фактично це сума гранту, в даному випадку, зокрема від проєкту UNITER, додаткового на організаційний розвиток, завдяки якому ви можете, наприклад, купити один тренінг, чи експертну оцінку, чи матеріали якісь, так? Тобто фактично ви ним не розраховуєтесь, це підтвердження провайдеру, що ці гроші у вас є і вам їх гарантує, зокрема, проєкт UNITER. Також ми закликаємо ті організації, які вже отримали ваучер чи отримають, вони можуть об'єднуватися між собою, використовувати його частину цієї суми на якийсь спільний тренінг, якщо потрібно. Наприклад, нам багато хто з грантерів наших пропонував і просив, що їм потрібен тренінг з фандрейзингу. Ну, кожен з них отримав якусь невеличку суму, вони можуть ці суми об'єднати і придбати якийсь нормальний продукт, який отримають в майбутньому. Так? Ну і тут короткі правила, що ваучер є дійсним протягом 3 місяців з дня його видачі і, звичайно, в пошкодженому там чи в нечитабельному вигляді він не є дійсним тощо. Якщо коротко, взагалі, що це таке? UNITER, коли разом з гуртом планували створення онлайн-механізму і взагалі створення цієї платформи спілкування між громадськими організаціями і тими організаціями, які надають послуги, зрозуміло, що треба якимось чином за ці послуги платити. Ну і, власне, проект UNITER вирішив запропонувати таку інноваційну ідею з ваучерами для того, щоб фактично не впливати на вибір громадської організації, тому що, як правило, донори обирають тематику, обирають провайдерів, обирають групу для тренінгів. Ми вирішили виходити від ваших потреб. Тобто ми хочемо надати можливість громадській організації самостійно обирати ті тренінги, ті експертні оцінки з організаційного розвитку, які саме їй потрібні. Як його отримати? Учасниками ось взагалі програми з організаційного розвитку, яка відбувається в межах проекту UNITER, можуть бути грантери наші UNITER, як на національному рівні, так і на місцевому рівні, а також партнерські організації. Тобто ті організації, які отримали від нас грант, чи ті організації, які мають з нами партнерські відносини, вони можуть брати участь у цій програмі, відповідно отримати ваучер. Ваучер вони можуть отримати, заповнивши і надіславши нам план свій індивідуальний з організаційного розвитку. Ті, хто це зробив, до цього ярмарку, вони вже отримали можливість і знають про свої суми вже сьогодні, тобто вони вже можуть на щось розраховувати. Ті, хто не встиг зробити, заповнити такий план, ми не засмучуйтесь, тому що фактично протягом року можна це зробити. Можна звернутися до нас в UNITER, до мене, зокрема, оскільки я відповідаю за це.